Я вітаю, вітаю вас. Сьогодні четвер, і цю ніч е, трошки вдалося виспатися, тому що у нас продовжуються обстріли е, е, Одещини, обстріли е, України. І е, у нас е, вночі була повітряна тривога, але я щось був вже такий втомлений, тому що вже кілька днів підряд були тривоги вночі, були ці обстріли, було, ти чуєш ці вибухи, ти там не спиш, ти, ну, ми спускалися, власне, на перший поверх, щоб не залишатися на другому, ось в будинку. Хоча мені кажуть, чого ви, що ви взагалі рипаєтеся? Якщо ви в приватному будинку, то треба, ну, там сидіти, це ж не багатоповерхівка, яку може скласти. Я не знаю, мене все одно це дуже турбує. Я не можу побігти кудись на, е, в бомбосховище, але я тут залишаюсь. Я тут залишаюсь. Тому на деяких відео, які я виставляв, мене просто запитували, чому ти такий втомлений. Так я дійсно там втомлений, я дійсно не виспаний, а ще я десь трошки там десь прихворів, або там десь ще в мене були наслідки алергії, але я сподіваюся, що це ніяк не вплинуло на той матеріал, який я там даю, на те, як ці відео ми знімаємо зі Славою. І я дуже радий і дуже вдячний вам за те, що ви там коментуєте, за те, що ви ставите вподобайки. Можливо, ви би хотіли чогось, тоді напишіть про це. Буду вам дуже вдячний. У нас зараз двогодинна перерва між клієнтами, і на нову пошту прийшли замовлення. Я замовив чохол на диван і коврик для Фелікса, тому що зараз буде е- холодати, і йому потрібно, потрібно місце, де можна буде грітися. Ну, прийдемо, побачимо. Та розривай зручніше. Угу. Оце, да, дивись, чи нормально. Весь цілий.
Наче так.
Окей. Да, і це вони мали зробити сорок на п'ятдесят. Бо тридцять на п'ятдесят не було. п'ятдесят на сорок, да, все, все правильно. Окей. І тоді цей так, і ще тоді наступний. Прям щось таке воно велике.
Ну да. Воно пусте.
Так, ну що ж.
Ого.
Так, але мала бути без цього. Мала бути без оцієї штуки. А ну подивись, чи є вона.
Ну, наче тут не видно.
Тому що якщо це не вона, то
Ну да, тут циганське золото.
чехол для... Отут на...
Ну,
Без оборки. Все, все нормально, без оборки. Да.
<laughs> він схожий на коврик для дверей.
Він, правда, схожий на коврик для дверей і за такою якістю. От, але я думаю, що його можна постелити. О, а де є розетка? Хто що в розетку включається?
Ось, ось, ось.
Ага, і ну ось, включити його в розетку.
Ну, зараз перевіримо тут.
Давай.
Тут його перевіримо, цей.
І е, він нагрівається, і поставити в його цю норку, де він там спить.
Ну,
Ну, а як називають? Ну, будиночок.
будиночок.
Тут не треба, тут, тут гіпсон. Тут, ну, він порозривав по це, його треба зробити.
Та добре. Тут він я не міняється. Може, тут якась є кнопка? Ні, нема.
Ні, він зразу має.
Що не час треба?
Так, лише його, хай буде. Ну, дивіться, електричний килимок, теплик, це універсальний мобільний обігрівач. І тут дуже багато всього. Це обігрів підлоги, локальний обігрів ніг спини, сушіння взуття. Сушіння взуття, тому він ось такого кольору. Ну, от він, власне, ось такого кольору і такої структури, як наче для взуття. І обігрів тварин, тварин рекомендується модель з регулятором. Ну, у нас без регулятора, але я думаю, що в нього буде якась певна стабільна температура. Побачимо. Обігрів робочого місця в холодних приміщеннях. А, і для сушіння продуктів. Це дивно, для сушіння продуктів. Ну, можливо. Можливо.
Я не уявляю, як я
Я теж не знаю, як сушити. А є, дивися, стандарт, комфорт і люкс. Бачиш, є типу три категорії, і нам у нас стандарт. А напевно, люкс, це, можливо...
тут разом з будинком подають.
Та ні. Можливо, він з регулятором. Окей. Побачимо, побачимо, як це все зараз буде. А, ще покажемо, як ми будемо переодягати наш оцей диван. Це ці чохли, які є, ми кинемо в прати, а одягнемо нові. Фелікс, Олексунька, як тобі коврик? Теплесенький коврик. Мя, каже, що так. <laughs> Він ще ж нюхає його.
Котик.
Ні. Він хоче зараз їсти. Дай йому вже корм, насип йому сухий зараз.
Так, це пробний запис відео. От. Ага, у мене не перевертається камера, як у Мар'яна. От, сьогодні хочу пересаджувати сінгоніум. Це такі рослини. Може, як правильно показувати, я навіть не знаю. От. Купив я його за дуже смішні гроші. сто тридцять гривень за цю рослинку. Поменше. І щось така сама ціна за цю рослинку побільше. От у неї вже трошки більші, <clears throat> трошки більші що в нього паростки. І вже прямо цей точно час вже пересаджувати. Пересаджувати буду в горшечки більшого діаметру. От. Боже, я не знаю, як це правильно показувати. Треба, напевно, якось так поставити, так, щоб було б добре видно. Так, горшики більшого діаметру, ось такі. Тут вони без дренажних отворів, треба буде їх робити. Грунт, універсальна суміш з біогумусом. P H п'ять нуль. Сінгоніум класний. Він дуже прикольна, прикольна рослина, його треба ось цей правильно підв'язувати, а цей, я так розумію, таким сильним чином не падає. Це два різних види. Виглядає дуже прикольно. От, що будемо пробувати пересаджувати. Так, отвори буду робити старим ножем, просто розкалюю, так, щоб він був би гаряченький. Угу. Так, і ось перший отвір. Зараз, що вистачить, вистачить другий отвір. Ось тут видно, ось так видно. Отвори такі вийшли. Так, щоб вода стікала і корні не загнивали. Це важливо. А якщо взяти більше, то рослина буде дуже довго нарощувати масу коріння і буде дуже повільно рости. Тому вибирайте горщик, який би підійшов, і все буде у вас добре. Так, на дно горщика приблизно два-три сантиметри дренажа. Дренаж я беру керамзитовий, він мені подобається, тому що він вбирає вологу і віддає її у ґрунт. От, десь два-три сантиметри. Ось приблизно ось так, я думаю, мені буде досить. Орієнтуйтеся по своєму горщику.
Плюс-мінус ось так. Так, на дно ми ставимо, засипаємо ґрунт. Трошечки. Міряємо плюс-мінус горщик. От якось ось так. Норм. Тепер треба діставати. Так, і було би добре якимось чином поставити. Ні, не вийде. Ну, тому буду шматочками знімати. Так. У нас ось таке коріннячко. Коріння непогане. Так, не можу сфокусуватися, не розумію куди. Ага, ось так. Коріння непогане, не гниле. Гнилого зовсім не бачу. От. Тому ось так ставимо. І в місцях, де з'явилися отвори, насипаємо ґрунт. Да. Єдине, що мені не подобається, що це ґрунт. Він без перліту. Тобто він досить такий, е, як це мовити, м- щільний. Ось. У нього висока щільність, тому його треба прям е, розрихлювати додатково самостійно. Ну нічого. Там перліт є в цьому. Думаю, все буде нормально. Так. Ось готовий результат. Бачите, тепер рослина має на що опиратись. Обов'язково зараз я поставлю тут патички, так, щоб вона могла рости догори. От. Ну і, в принципі, на цьому все. Залишилося лише гарно пролити. От. І ось так. Гарна рослинка, чи не так? Так, трошечки е, бардак, але в цілому це виглядає ось так. Головне не закопувати отаке повітряне коріння. Воно потрібне для того, щоб рослина себе добре почувала. Тому не закопуємо його і все буде добре. Залишилося добре-добре це все пролити. І на цьому все. Це тут треба ще палички вставити, так, щоб ця рослина росла догори, а не падала. І все. Всім дякую за увагу та до зустрічі.
Давайте подивимось загалом, що тут. Оце на крісло, я так розумію. От. Ну, в цілому, в цілому подивимось, як це має виглядати. Наче має виглядати непогано. Бо у мене е, насправді настрій такий, то тому що минулого року я купував ті чохли на старі крісла, на старі дивани, а, і, е, власне, такого кольору. І в мене, і в мене для е, ось е, чохли на ті стільці, вони теж були чорного кольору. А зараз, а зараз е, А зараз це трошки настрій змінився, мені хочеться, щоб це все було світле. Чохли я купив на стільці, майже такого кольору я купив чохли на диван та на крісло, але, правда, не дуже співпадає малюнок. Я не думаю, що це буде дуже критично. На жаль, Слави нема, бо він поїхав по справах. А я зараз спробую один одягнути чохол. Чому я не перетягую, чому я купую чохли? Тому що загалом ця мебель не моя. Ми в, в цьому будинку живемо тимчасово. Ми виходимо з тих міркувань, що вкладати сюди великі, великі кошти не дуже потрібно. Тому що якщо б я цим володів, я б загалом, ну, звичайно, і поміняв би мебель, або перетягнув ті меблі, які тут є. Але зараз цим не займаюсь. <laughs> Йдемо, йдемо малою кров'ю. Кров'ю а, просто одягаємо чохли. Так, отаке крісло вийшло. Дуже хороше, антикоготь, тому що є у нас кіт, це Гібсон, його зараз немає. Але ну, десь він, можливо, прийде. Слава іноді сердиться стосовно того, що ми дуже багато вкладаємо зусиль в будинок, що ми вкладаємо дуже багато зусиль в ділянку, але насправді це те, що приносить мені спокій, це те, що відволікає мене від тих перипетій, перипетій війни, від тих обставин, в яких ми всі знаходимося. І це для мене дуже важливо. Ну, тому деякі речі ми робимо. Ну, наприклад, ми купуємо саджанці, ми садимо їх, доглядаємо, робимо якісь маленькі клумби. І це, звичайно, ми їх з собою не заберемо, коли будемо звідси виїжджати, а ми можемо виїхати в будь-який момент, якщо зміняться обставини. І ці обставини пов'язані з тим, що сюди може повернутися ну, хазяйка і ця жіночка, яку тут, яка тут знімала частину, орендувала частину будинку. І загалом про, навіть про те, що цей будинок може бути проданий. От, але ми все одно тут живемо, ми проводимо якийсь час, і це дуже заспокоює, це дуже допомагає боротися зі стресом. Тому що насправді те, що я кажу навіть своїм клієнтам, знайдіть якісь речі, на які ви можете впливати. На щось ви не зможете вплинути. Але на те, що ви робите, як ви спите, як ви їсте, як ви допомагаєте іншим, це, як ви, наприклад, відправляєте донати на зе ес у, це все те, що в зоні вашого контролю, це все те, що може вас заспокоїти і побороти цю безвихідність, з якою часто стикаються, з якою часто хтось стикається. Тому бережіть себе, знайдіть речі, на які ви можете впливати. І до зустрічі!